Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один дуже потужний ноутбук, а головне дуже вдалої моделі в нас з'являється в продажу. Це в нас Lenovo Legion 5 15ACH, модель, яка зібрана на процесорі AMD Ryzen 7, також п'яте покоління. 5800H. Детальні характеристики щодо процесора цього та інших комплектуючих ви зможете побачити у нас на сайті. Буде детальний опис за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ноутбук на відеокарті на потужній 30-ї серії RTX 3060, 192 біта шина, 6 ГБ відеопам'яті GDDR6. Я відношу цю відеокарту до потужних відеокарт, тому що її рівень вже ну, по результатах тестах я дивився, дорівнює рівню 20-ї серії RTX 2070 з 8 ГБ відеопам'яті GDDR6. Ну, тобто це топові конфігурації. Дуже вдала, на мій погляд, відеокарта при своїх 192 бітах і 6 ГБ відеопам'яті, яка, як я кажу, вона ще й менш потужна, ніж ну, менш споживає менше потужності, тобто вона там десь приблизно 70 Вт, напроти 2070, яка складає десь 90-100 Вт. Ну, тобто це відображається, по-перше, на тому, скільки тепла виділяється, відображається на тому, наскільки хватає батареї, якщо від батареї користуєтесь. Ну і в 30-й серії, я вже це бачу, дещо краще відбувається менеджмент живленням, тому ноутбуки з такими конфігураціями працюють, ну, суттєво більше від батареї, ніж ноутбуки, наприклад, навіть на 20-й серії. В ноутбуці встановлений диск на 1 ТБ, реальний об'єм 954 ГБ, як бачите, 132 дні всього лише напрацювання на цьому носії, 99% здоров'я, ну тобто диск повністю готовий до того, щоб з ним працювати, ніяких проблем з ним не має бути. Батарея має всього лише 4% зносу, цей знос навіть може зникнути після 2-3 циклів заряджання. Ну, бачите, 34 цикла всього лише пройшла ця батарея. Точний час роботи від батареї ви побачите на скріншотах також на нашому сайті. Так, якщо я правильно пам'ятаю, від батареї цей ноутбук працював близько 5 годин. Так, близько 5 годин автономної роботи в режимі перегляду фільмів. Я так розумію, що ноутбук перемикається на вбудоване відео, тому починає значно менше споживати батарею. Може, навіть більше 5 годин буде працювати. Так, пам'ять встановлена, це дві планки по 8 ГБ, всього загальний обсяг 16 ГБ.
Це в двоканальному режимі навіть, тобто ще 15% продуктивності за рахунок двоканального режиму. 16 ГБ вам буде достатньо, ну, майже для будь-яких програм, тому що, ну, це я називаю більш ніж достатнім, комфортним об'ємом оперативної пам'яті. Так, давайте я запущу тести, щоб продемонструвати вам, що працює відеокарта дискретно. Поки вони, ну давайте, вони дуже швидко запускаються. Цей ноутбук, до речі, дуже швидкий. Ну, тобто, дуже приємно займатися машинами, які так швидко працюють. Ну, бачите, RTX 3060. До речі, чому я кажу про те, що модель вдала? Є знятий в нас на 5 легіон вже огляд. Я його ще, якщо не виклав, то викладу найближчим часом. В цих ноутбуках вони конструктивно дуже класно зроблені, тому що і гарна система охолодження, невисокі температури. Саме в цьому ноутбуці на процесорі я бачив, здається, в максимумі 80 всього лише 3 градуси, це на Ryzen, і 75, здається, градусів на відеокарті. Ну, точні цифри є в нас в аккаунті Instagram, якщо вам буде цікаво, подивитись, я буду намагатися їх додати скріншотами до ноутбука в нас на сайті. Тобто в порівнянні з, наприклад, тим самим туфом, який в нас я знімав тільки що попередній огляд, цей ноутбук більш холодний, ну, десь градусів на 7-8. Тобто, ну, це дуже суттєво. Машинка значно менше гріється на тієї самій комплектації. Тому я, ну, врахую, що це дуже вдала модель. Ну, там в огляді я кажу, що і чудова конструкція матриці, тобто немає можливості тут затиснути якийсь дріт. Сама матриця, до речі, сама матриця 15,6 дюйма Full HD, але вона 100% sRGB, тобто передача кольорів дуже класна. Це ті матриці, які шукають люди, які займаються обробкою фото та відео. Ну, бачите, і кути тут в неї, ну, як завжди, до речі. Дуже класна матриця. Вона ще й 165 Гц. Тобто навіть не 144, а 165 Гц в цьому ноутбуці встановлена 100% sRGB матриця. Є камера. Багато хто цікавиться, щоб вона була, і вона в верхній частині, бо в деяких Lenovo вона в нижній частині. Це не дуже, на мій погляд, було вдале рішення. Тепер давайте по портах. Щодо вдалої конструкції, одразу переходимо до портів. Починаємо з лівої сторони. Так, тут у нас роз'єм для підключення навушників, бачите, USB Type-C. Отвори для відведення гарячого повітря. Завжди кажу, що дуже класно, коли є з боку отвори, бо не перекриває відведення гарячого повітря, якщо ви протискаєте, ну, задвигаєте кудись під стіну ноутбук, і в нього немає можливості з задньої частини видувати необхідну кількість повітря.
Так, переходимо сюди. З правої сторони є апаратний вимикач веб-камери, ну, тобто вам не треба її заклеювати, як це робить більшість, ну, там, в питаннях конфіденційності чи ще чогось. Саме цим перемикачем ви фізично вимикаєте живлення з камери і увімкнути його неможливо, тільки з цим перемикачем. Індикатор ввімкнення, високошвидкісний порт USB 2.0 3.0. А ще один отвір для відведення, тобто бокові отвори для відведення повітря є. І я вважаю, що саме ну, через них також цей ноутбук має таке чудове охолодження. Далі бачимо, саме цікаве в нас в задній частині. Ну, по-перше, бачите, в ноутбуці кришка не перекриває отвори, вони завжди вільні, це дуже класно. Йдемо далі. Що, дивіться, скільки портів. Повноцінна мережа, ще один USB Type-C, до речі, тут вже написано Power Delivery, тобто це з можливістю підзаряджання ноутбука від 19-вольтових блоків Power Delivery. Але ми не радимо користуватись цією функцією, бо, ну, дуже багато проблем буває, якщо там, наприклад, поганий кабель чи поганий блок, може потім дуже серйозні пошкодження бути на платі, якщо щось пробиває. Але ж під функцією підзаряджання. Далі два порти у нас високошвидкісні USB 2.0 3.0 ще йдуть, HDMI для підключення зовнішнього монітора, ще один високошвидкісний порт USB, ще й тут якісь є такі позначка вигляду батареї. Я так розумію, можливо, тут з більшим можливістю по навантаженню, по заряджанню саме через цей порт. Ще один індикатор підключення блока живлення, ну і роз'єм для підключення блока живлення. Тобто бачите з задньої частини, скільки є портів. І, скажімо, ну, мені це подобається, коли так роблять ноутбуки, тому що якщо вам треба щось підключити до ноутбука і ви їм користуєтесь, наприклад, ну, він там у вас зазвичай стоїть десь на одному місці. Ви з задньої частини підключаєте все, що вам треба, відкриваєте кришку, ви не бачите всіх цих жмутів з дротів і так далі. Ноутбук у вас ось тут повністю вільний. І є у вас порт USB як з правої сторони, так і з лівої USB Type-C для того, щоб підключити будь-які пристрої USB, які вам треба. Мені дуже подобається ця конструкція. Ноутбуків через мене проходить достатньо много і багато. І ось ця конструкція, на мій погляд, вона одна з найвдаліших, мабуть. Блок живлення, який йде з цим ноутбуком, ну, він не маленький, але ж і конфігурація, як ви бачите, ноутбука доволі потужна. Ну, це реально потужний ноут. Блок ще й 300 Вт. Тобто, ну, це дуже потужний блок. Я так розумію, що Lenovo вирішили не експериментувати. Вони зробили блок одразу з дуже великим запасом по потужності, щоб все працювало без якихось проблем, скажімо так, щоб стабільне було живлення в ноутбука. Ну, можливо, навіть пришвидшена зарядка батареї. Я не можу це стверджувати, але зараз у мене ця думка з'явилась. Є в комплекті до цього блока живлення буде кабель під нашу одразу розетку, тобто можна буде користуватись. Тож ось такий, ну, як на мене, це, по-перше, потужний, по-друге, вдалої конструкції ноутбук. Ну, він ще й виглядає, до речі, давайте я вам покажу щодо зовнішнього вигляду. Є дійсно сліди користування, є тут, якщо придивитись на кришці, якісь невеличкі подряпини, потертості, ну, тобто ноутбуком користувались. Щодо клавіатури, клавіатура в чудовому стані. Бачите, немає затертих клавіш, є літери російські, українські, буде зручно користуватись. Приємно, до речі, на дотик та тачпад сам, ну і як взагалі матеріали корпусу, сам ноутбук такий. Він виглядає навіть компактним за рахунок того, що в нього матриця встановлена дещо з невеличким зміщенням, бачите, відносно однієї частини, і коли ви відкриваєте, він взагалі здається таким дуже невеликим. До речі, дуже зручна клавіатура. Мені клавіатура, яка в Lenovo, мені дуже подобається. Краще за цю клавіатуру я вважаю тільки клавіатуру в Xiaomi, ну, яка в мене, в моєму ноутбуці, який мені сподобався. Ну, навіть в порівнянні з цим, мені, мабуть, мій подобається трішки більше, я до нього, мабуть, звик. Але це номер 2. Це ось теж дуже, дуже класна конструкція, дуже вдалий ноутбук. І потужний, головне потужний, тому що дискретна, дуже потужна відеокарта. Ну, більш потужніше в сучасних ноутбуках це хіба що 3070, 3080, але це ноутбуки, які коштують шалених грошей, там десь за 2-3 тисячі доларів. І дуже під великим питанням, чи є можливість в ноутбуці з обмежений простір, який в ньому є, і обмежені можливості системи охолодження, реалізувати повністю такі потужні відеокарти, бо вони можуть бути встановлені, можуть дуже багато коштувати, а на виході ви не отримаєте тієї потужності, яку ця відеокарта могла б видати, якщо б в неї була можливість охолоджуватись більш розвиненою системою охолодження, ніж можна зробити в ноутбуці. Хоча, знову ж таки скажу, що втретє, мабуть, що система охолодження, яка знаходиться в цьому ноутбуці, мені сподобалась. Її конструкція дійсно дуже непогана. Ну і типових проблем, до речі, з цими ноутбуками ще до нас вони не проходили. Тому це для мене ось одна з тих моделей, яку я ось так окремо відмічаю, тому що вона мені сподобалась. Якщо у вас є бажання подивитись на цей ноутбук вживу, ви можете приїхати до нас в сервісний центр Подол, Київ, побачити все, що своїми очима, встановити якісь програми, якщо вам буде треба.
Впевнити, що все працює і наскільки швидко воно працює. Але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місці, ви також можете безпечно замовити цей ноутбук. Для цього треба внести предоплату за доставку до вашого відділення нової пошти 300 гривень. На решту суми ноутбук їде до вас накладеним платежем. До речі, вартість цього ноутбука ви можете побачити знову ж таки за посиланням, яке буде в описі до цього відео. І задати питання, якщо у вас будуть якісь, за цим номером телефону, Telegram, Viber, або ж подзвонити. Так, тобто цей ноутбук на залишок суми їде до вас накладеним платежем. Коли він приїде до вас на відділення повністю зарядженим, ви навіть при відсутності світла зможете його включити, перевірити все, що вас цікавить, але рекомендую завжди все ж таки вибирати час, коли світло є, для того, щоб підключити блок живлення. Кабель є. Ви все підключаєте на пошті. Ноутбуки ці ігрові, вони працюють в режимі максимальної потужності тільки від блока живлення, бо батарея не може забезпечити таку кількість енергії, яку треба для того, щоб всі ці компоненти вийшли на свої робочі частоти. То ви зможете від блока живлення перевірити все повністю, що все працює, і вже впевнений, що все в порядку, забрати ноутбук. На ноутбук в нас за стікером на корпусі йде повноцінна 6-місячна гарантія, яка є на всі складові в ноутбуці, ноутбук, блок живлення і кабель. Всі проблеми, які можуть виникнути, на щастя, їх дуже мало виникає, це поодинокі випадки зовсім. Але ж якщо вони виникають, доставлення до нашого сервісного центру за наш рахунок і гарантійний ремонт, звісно, також за безкоштовно. Для вас робиться безкоштовно. По закінченню гарантійного 6-місячного терміну в нас на всі ноутбуки, які в нас були придбані, завжди індивідуальне обслуговування, індивідуальний підхід, індивідуальні знижки. Ну, для того, щоб ви розуміли, що ви не покинуті, но наші ноутбуки – це наша відповідальність. Спочатку гарантійна, а потім ще хоч і з оплатою, але й після гарантійна також. Тож ось такий вдалий, потужний, чудовий Lenovo Legion 5. Якщо не помиляюсь, це в нас модель 15ACH. Так, так і є, 15ACH. Ну і там, здається, 6H ще в кінці. На потужному процесорі Ryzen 7 5800, п'яте покоління, на потужній відеокарті RTX 3060, 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, на новому диску 1 ТБ M2 NVMe, дуже швидкий, класний також диск SK Hynix, до речі. Батарея майже без зносу, час роботи від батареї більше 5 годин, 16 ГБ комфортний обсяг оперативної пам'яті. Це ноутбук для вирішення, ну, складних завдань, на мій погляд. А я в цьому спеціаліст. Тому ось такі ноутбуки можете придбати в сервісному центрі A-Game Kyiv. А я дякую вам за перегляд. До побачення.